Благословення Господнє на вас, Його благодаттю, чоловіколюб'ям, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, якої праздник введення в храм світло звершуємо, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Іоанна Златоустого, архієпископа Константинограда, святої великомучениці Параскевії і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Слава Ісусу Христу! Дорога наша християнська родина, дорогі наші еліта майбутня, наші діти, онуки. Сьогодні трошки довша у нас була свята літургія, майже архієрейська. Може, колись будуть ті, що стоять між нами, будуть архієреями в майбутньому. Але я вас попереджував минулої неділі, що сьогодні свято є потрійне. Не тільки рядова неділя, але гарне торжественне свято, введення в храм Пречистої Діви Марії, ну і ювілей нашого отця Тараса, 40-ліття дня його народження. З цієї нагоди ми вітаємо в нашому храмі сьогодні наш хор, яким керує отець нашій семінарії, академії. Вітаємо отця ректора Олександра Левицького, духівника семінарії отця Ярослава Тамішака, який говорив нас сьогодні духовне слово. Вітаємо отця Зиновія, викладача семінарії, ну а нашого отця Руслана, то ви всі знаєте, <clears throat> представляти не треба. Я коротеньке слово зачитаю вам всім, ми приєднуємося до нього, всечесному протоєрею Тарасу Огару. Сердечно вітаємо.
Мир вам у Господі, всечесний Отче Тарасе, з нагоди вашого 40-літнього ювілею від дня народження прийміть наші найщиріші вітання. Цей день висловлюємо щирі слова радості і найщиріших побажань. Бажаємо вам опіки і покровительства Божої Матері. Вітаючи вас, зичимо добра, миру, духовної радості, благополуччя і ревної душпастерської праці, яку здійснюєте на славу Божу і добро Церкви. Нехай всемилостивий Господь у Тройці Пресвятій обдаровує вас своїми ласками, даючи вам силу і охоту поступати в святості і любові до Нього. З архієрейським благословенням Володимир, єпископ Ivano-Frankivський Української греко-католицької церкви, а з 13 грудня архієпископ і митрополит. Отче, прийміть благословення владики, я отцю ректору.
Всесвітліший Отче Декане, всечесні отці, дорогий наш співбрат в священстві, Отче Тарасе. Я хочу сьогодні сердечно, як від свого імені, так і від всього професорсько-викладацького складу нашої духовної семінарії і теологічної академії, від всіх студентів, від всіх працівників, від всіх тих, хто вас знає, привітати вас із вашим чудовим ювілеєм. Сьогодні ми молилися подячну святу літургію, в якій дякували Богу за те, що ви є. Дякували Богу за дар життя, дякували Богу за священство, за покликання, дякували вашим батькам. І сьогодні, у цей гарний день, у день, коли ми вшановуємо і ще раз почитаємо Пресвяту Богородицю, уведення у храм. Нехай Богородиця, яка сама увійшла, вона і вводить кожного, і заохочує кожного до храму, до молитви і до святості життя. Ви, видно, добре слухали Божий голос, ви, видно, добре чули і читали про життя Богородиці, і так само за нею увійшли в храм. Увійшли в храм і зосталися в ньому, щоби служити Богу і служити людям, щоби молитися святу літургію, приносити цю безкровну жертву за кожного і за всіх.
Нехай цей день сам Господь благословить вас своїми щедрими і обильними дарами і ласками. Нехай покров Пресвятої Богородиці, її материнське серце і материнська любов завжди зігрівають вас. І нехай Пресвята Богородиця завжди випрошує ласки у свого Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа, у вашому нелегкому, але так потрібному служінні, у вашому священстві. Нехай ця дорога, яку ви в свій час відгукнулися на поклик Божий, сповняйте гідно це священство, ідіть доброю дорогою за покликом Христа. Дорога нелегка, дорога важка, дорога терниста із вибоїнами, інколи із тернями. Але ця дорога, яку пройшов сам Христос, і найбільший слуга від Пана свого. Ідіть цією дорогою, а ми будемо тільки молитися, щоб такі добрі священники і взагалі всі священники, і сьогодні, говорячи про вашу особу, щоб Господь вас вів тою доброю дорогою до вічності і до спасіння. Ще раз від усіх викладачів, професорів наших, від усіх студентів, нехай благословення Господнє зійде на вас, нехай Господь благословить вас щедрими своїми ласками, а Пресвята Богородиця вас кріпить на многії і благії літа.
Ми приєднуємося до вітань владики, до вітань отця ректора і спільною молитвою за благословення для нашого ювіляра, для всіх, за кого ми жертвували сьогоднішню святу літургію, завершимо сьогоднішнє богослуження, а найближчу неділю чекаємо вас так само на 8, на 10 і на 12 годину. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми Прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Не маємо іншої помочі, не маємо іншої заступниці, крім Тебе, пречиста Діво Марія, Ти нам поможи, на Тебе надіємося, Тобою хвалимося, Твої бо діти, нехай не повстидаємося.
Дякую.
Колосальну роботу розуму, Інтелекту. Бажаємо вам працюючої комп'ютерної техніки, супершвидкісного інтернету і миру в сім'ї, щоб доля ваших дітей не залежала ні від урядів, ні президентів, а від волі Божої. Будьте здорові!
Дякую, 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 дуже приємно. Дякую. Дякую.
Отче Тарасе, разом я приєднуюся до цих всіх добрих побажань, щоб ви нам були головне здоров'я.
Дякую.
Ті добрі справи, які ви робите для церкви, і за газету, і за цікаві поїздки, і за футбольні матчі, і молодець, і багато таких нових справ, які церква ніколи не займалася.
Дякую. Вже мушу, мушу. Дякую. Дякую. Дякую, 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 дуже приємно.
Ну, головне, аби ви були здорові, щоб ми ще багато років вас тут бачили.
Дякую, дякую, дякую.
Ну, а якщо вище, то вище.
Ні, то ми так високо не літаємо.
Добре, це добре.
Нам це не світить. Дякую гарно. Дякую.